Народився рано вранці в жовтій, ніжній вишиванці, справжній козачок щасливчик, наш маленький чорнобривчик. Позіхнув і потягнувся, сонцю, небу посміхнувся і почалапав по городу питатися свого роду. Кинув оком він довкола. В грядці квітне матіола. Зупинився на хвилинку привітатись до жоржини, перестрибнув через кашку, ніжно обійняв ромашку і вдихнув на повні груди. Як же гарно в нас усюди! Неповторна ця країна, наша славна Україна. Хробаки та будяки хай пощезнуть на віки, не допустимо їх грядку, хай візьмуть собі на згадку, бо господар тут щасливчик, наш герой, наш чорнобривчик. Він на грядці проживає, всяку нечисть не пускає. І віками при домівці квітнуть ніжні чорнобривці.